Учора на конспіративній квартирі в центрі Києва був затриманий агент ФСБ, обвинувачений в підривній діяльності проти демократичного вибору народу України. У ході затримання у російського шпигуна було вилучено два кастета і граната, автомат крупнорозривний АК-74 і патрони до нього в пачках. Злочинець був одягнений в довгий шкіряний плащ з погонами, з-під якого виднілися два кінжалі, ніж, ордена і медаль, балалайка і запасні струни до ней.
У ході обшуку конспіративної квартири нами виявлено безліч доказів, які викривають російського шпигуна. Зброя, документи, особисті речі. Боєприпаси різних калібрів були заховані в спеціальних контейнерах, замаскированих під звичайні російські матрьошки. У планшеті були знайдені докладні карти міста Києва і його околиць, фотографії стратегічних об'єктів, мікрофільми з інструкціями щодо вчинення диверсій, для проведення яких застосовувалася національна українська одяга і накладні вуса, символика активістів Євромайдана. В особистих речах агента ми виявили сухий пайок, який застосовується тільки у російській армії, нагородний револьвер системи «Наган», парадні погони і відзнаки співроботника НКВС, шеврон спецподрозділу армії «Газпрому», нарукавні знаки політрука-агітатора і російського мотоциклетного клубу «Нічні вовки». У російського шпигуна нами був вилучений секретний наказ ФСБ, де говориться про вчинення протиправних дій під виглядом українських борців за свободу і незалежність, наказується маскуватися під оборону Майдану, війну в УПА і виробити грабежі, мародерство і пияцтво. Шпигун намагався знищити документ шляхом поїдання, адже його зміст повністю вкриває російські спецслужби. У затриманого вилучено посвідчення провокатора Федеральної служби безпеки Російської Федерації на ім'я Тітушкіна Абрама Рамзановича з особистим підписом Путіна. Ось і фото, і друг, усе справжнє. Крім документів і зброї, на конспіративній квартирі було знайдено портативну рацію, дві трубки і вуса Сталіна, різна заборонена екстремістська література та агітаційні матеріали антиукраїнського змісту. Велика сума грошей у валютах різних країн світу і більше 3 мільярдів доларів готівкою зимбабвійських. Тепер всі вони будуть направлені у бюджет України. Таким чином, була припинена підривна діяльність російських спецслужб з дискредитації нової влади і героїв Майдану. СБУ висловлює подяку пильним громадянам та активістам, чия своєчасна інформація допомогла покласти край підлої провокації москалів.
Тим часом у Києві тривають народні гуляння на честь перемоги Євромайдану.